Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І в нас починається новий тиждень. Вибирайте свою карту, і ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і як цьому зарадити. Можливо, якісь підказочки, якось допоможу вам розібратися в ваших справах, можливо. І так, карта номер один. Тут у нас а, шістка жезлів. Вона говорить про пересування, про якийсь рух. А, тобто, що чекає вас сьогодні? На публіці, на людях цілий день, можливо. Можливо, прийдеться щось організовувати, щось влаштовувати, комусь щось допомагати. Ця, по цій карті дуже часто проходить волонтерство. Ось, якісь поїздки можуть бути і, звичайно, перемоги. Ви перемогли, ви на коні, ви знову наверху. Ось якось так. Ви почуваєте себе прекрасно, а особливо на людях. Так далі. Удачі. Карта номер два. У нас тут іде помірність карта, тобто уміряність або помірність. Що вона нам говорить? Вона нам говорить, що все налагоджується. Понеділок починається дуже легко, дуже гармонійно, без скандалів, без якоїсь суєти, все так плавненько. Знаєте, це коли людина прокидається зранку, і їй добре, в неї посмішка, їй приємно, їй нікуди не треба бігти, спішити. Це без нервотрьопок, навпаки. Якщо ви з кимось були посварились, сьогодні буде примирення. Якісь приємні можуть бути розмови, але, скоріше за все, це коли людина на самоті, займається собою, їй добре, приємно. І, можливо, знаєте, таке буде відчуття, що час зупинився, нічого не рухається. Все прекрасно, все добре. Ось якось так. Згладжувальні кути, згладжува, зглажування кутів якось гострих вам вдасться. Вивернутися з складних ситуацій теж вам вдасться. Карта номер три. Тут у нас іде диявол. Таке в мене рідко буває. Сьогодні не субота, бо я роблю на декілька днів раніше розклад. І не неділя сьогодні, гаразд. І так, у нас диявол, і бачите, зразу ця алярма у нас пішла. Сирена. Тому можу сказати, що співпадає. Дуже навіть. Чуєте, так? Гудить. От. Тобто, щось таке відбувається у вашому житті сьогодні недобре. Дивіться, як ви зможете, порада цієї карти, не піддаватися ні, ні під які провокації. Намагатися стримувати свою злість. Можуть бути, звичайно, як це називається, обстріли, прильоти. Будьте просто обережні. Ось, а що ще можна сказати по цій карті? По цій карті йдуть такі, знаєте, ревнощі, заздрість і бажання кимось або чимось володіти. Тобто, я сподіваюся, що вам сьогодні ніяких м- непристойних пропозицій не буде. Якщо вам сьогодні пропонують якусь роботу або ще щось, не е, погоджуйтесь сьогодні, почекайте день, два, три і передивіться цю ситуацію, тому що тут можуть бути якісь а, підл, підлощі, підлі речі, неприємні речі, звинувачення потім буде в чомусь, прив'язка потім до чогось може бути, від чого ви не зможете відчепитися потім. Ну і, звичайно, це по цій карті проходять самі такі гріховні речі, як сексуальні страшні речі, страшні я маю на увазі. Ось, або е, наркотики, е, пожежа може бути у когось, там будьте обережні з електрикою. Якось так. Якось так. Ну, знаєте, як то кажуть, попереджений, озброєний. Тому бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.